Сьогодні в нас 21 жовтня. Знову я приїхав перевірити. Вчора було у нас 12 кліщів. Сьогодні в нас менше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все, 8. 21. 8. Дивіться, 43, 40, 19, 12, 8. Ідемо до цієї сім'ї. Вчора у нас тут випало аж 3 штуки. Так, а тут у нас один. Ну, один то один. Так і запишемо. 21. 1.